Наше тіло – це така машина, такий комп'ютер, механізм, інструмент, щоб перетворювати тонку енергію в матеріальну. Буквально, щоб впливати на матерію через тіло. Ми впливаємо на матерію. Звісно, у нас є думка, у нас є намір, у нас є відчуття, бажання. Однак ми реалізовуємо це через тіло. У нас є бажання щось зробити, нам, ми встаємо і робимо. Просто візуалізацією, просто силою думки, як кажуть, магічним способом, я думаю, є варіанти. Однак, перш ніж до них доберусь, хочу зафіксувати прямо таке яскраве відчуття, усвідомлення того, що тіло – наш інструмент для перетворення тонкої матерії, тонкої енергії в матеріальну. Не тільки тіло, звісно. Ну от слово. От я розказую щось, ми щось кажемо. Слово – це ж теж е, трансформована, упакована в, в код е, тонка енергія. І через слово можна впливати вже на матерію. Як впливати? Через слово впливає, слово впливає на людей, тобто та інформація, той посил, енергія, яка в, в слові, вона впливає на людину, і людина йде робить умовно по інструкції, яка закладена в словах. Але перш ніж воно проявиться в матерії, це слово, людина має сприйняти його, розпакувати в собі, відчути ту, той намір, той посил і реалізувати його тілом. Або транслювати далі як слово. Тобто розповсюджувати це слово, розповсюджувати цю інформацію. А для чого її розповсюджувати? Щоб щось, щоб це, це слово несе якийсь код, яке впливає на, ну, змінює щось. Або в матерії, або на тонкому рівні змінює свідомість, відношення змінює людей, людини до чогось. До енергії, до матерії, до, до слова, <laughs> до себе.
щось розкриває або закриває, змінює, коротше, змінює. Але слово вимовляється через тіло, читається, буває, через книжку. Але коли воно ще й промовляється, воно звуковою вібрацією підсилюється. А слово виражається, є м, транслятором думки. Спочатку воно... Хоча оце це спірний момент, <laughs> насправді. От я зараз про щось розказую. Чи можна сказати, що я ще зараз думаю? Щось думаю, але я не встигаю його обдумати, воно вже вилітає в словах. Тобто тут такий механізм цікавий. Можна думати, але поки не скажеш, тебе не почують. Таке може бути. Я думаю, що, я думаю, <laughs> що на рівні думки теж є зв'язок. Не думаю, я переконаний в цьому, що на рівні думки є теж зв'язок. Однак, щоб думка проявилась в матерії, вона має виразитись через слово. Ну, або вже напряму через дію. Одно, слово – це такий код, який розповсюджує цю думку в матерії. Щоб, е, щоб, щоб якби повторити думку, повторити ту тонку вібрацію, яка існує скрізь вже. От те, що я кажу, воно вже існує на тонкому плані. І кожен, кожен з вас, кожен з нас, всі люди це можуть считати. Щоб вони зафіксували це в собі, я, прока-, я проговорюю це словами, і воно в резонанс входить з тої, з тією енергією, тому що це одна і та сама енергія, інформація, вона з різних каналів до людини доходить, резонує, і той, хто готовий це сприйняти, він, він вмикається цим словом. Вмикається в сенсі, ну, йому доноситься ця енергія, інформація, і він вже, людина вже, яка це чує, е, те, що хтось говорить, він, та людина змінюється, тому що це йде вже вплив цієї енергії. І людина змінюється там віднос-, відносно того, що, який посил закладений. Відношення, щось починає діяти з собою, там, е, якісь зміни, переосмислювати щось, можливо, і так далі. То вже наслідок для чогось. Але головне, що людина може і сама з собою просто считати, якщо вона, вона м- очистила свій канал сприйняття, вона може напряму зчитувати ці е, у вигляді думок. Зазвичай це все приходить, можливо, відчуттів. Однак, коли ще слово зі сторони Вона почує щось таке, і вона, їй це зрезонує. Чому якесь слово, коли хтось щось каже, нас буває зачіпляє, а одне чіпляє, одне ні. Чіпляє те, що резонує з нами, що резонує з нашими внутрішніми задачами, потребами, конструкціями, і резонує з тим, що ми вже считали, ну, тобто в тому інфополі, в якому знаходимось. Так чи інакше ми його зчитуємо, слово попадає в резонанс, у нас ще свідомості пш, розпаковується якась інформація, якісь коди, змінюється структура сприйняття, змінюються параметри оцього нашого, нашої свідомості, і тепер вона вже починає по-іншому, більше, а можливо й менше в якихось випадках сприймати інакше. Коротше, інакше починає сприймати, взаємодіяти з полем інформаційним і так далі. Хм. Кудись мене знесло. Так мені цікаво стало проговорити е, цей механізм для себе. Тому що я його для себе так якось не, не уявляв, не думав про нього так конкретно, в прикладному такому варіанті. А тут воно само. І от тут це теж приклад. Я ж не думав про це. Ну, якби отак от, щоб сів і так от думка за думкою мотаю, щось там мотаю. Ні. Відкрив рота, і воно пішло. Пішла інформація. Через мене. Ну, по-перше, це для мене. Я для себе це проговорив. І, мабуть, мені потрібно було це зафіксувати для себе якось, щоб воно трошки, щоб воно, ну, цей резонанс через слова, резонанс із тонким полем, з думками, воно прописує оце. Це як нова інформація, нейронні зв'язки змінює. Пере, ну, переконфігурує е, мою свідомість. Тобто я сам себе пере, перепрограмовую. Ну, питання ще, чи сам себе, чи хто мене, <laughs> і так далі. Це вже інша історія цікава. Ну що ж, далі буде.